Готелі в Греції, які створені для відпочинку з дітками. У кожного з цих готелів буде вся необхідна інфраструктура для сімейного відпочинку. Зберігайте цю підбірку, адже в Греції восени тепло і зараз дуже класні ціни. Перший готель Мірейчо Термал Спа Резорт. П'ятизірковий готель розташувався на Халкідіках. Це не просто готель, це спа-курорт. Безліч різних басейнів, джакузі, бризгалок та розбризкувачів. Це те, що люблять діти та дорослі. Пляж тут піщаний, є басейни для дорослих та дітей, дитячий клуб та анімація на дуже хорошому рівні. Другий готель Потітея Палас. Також Халкідіки. Класичний пляжний готель з чудовою інфраструктурою для діток. У цьому готелі туристи відзначають відмінну роботу персоналу. Також окремо виділяють харчування, адже тут воно дійсно нереально смачне. Третій наш готель.